На базі Міжнародного центру миротворчості та безпеки Академії сухопутних військ триває українсько-американське навчання «Фіарлес Гардіан-2015». Вже другий тиждень фахівці Збройних сил США проводять підготовку наших вояків. Військовослужбовці підрозділів Національної гвардії України отримали базові знання і навички для виконання завдань в зоні збройних конфліктів. Перш за все, це індивідуальна підготовка бійців з вогневої, фізичної і медичної дисциплін.
У нас є декілька навчальних місць. Це перше, це камуфлювання на місцевості. Інша точка – це як треба правильно дихати під час стрільби та приведення зброї до нормального бою.
За словами нацгвардійців, такі заняття, як, наприклад, з маскування, вони і раніше неодноразово відпрацьовували. Втім, завдяки американським інструкторам дізнались про сучасні елементи простого, але надзвичайно важливого інструменту військової тактики. Активно долучаються до проведення занять і військовослужбовці Збройних сил України, які на цих навчаннях виконують роль спостерігачів. Серед офіцерів та сержантів є й представники Академії сухопутних військ, які збирають, аналізують та узагальнюють досвід підготовки підрозділів.
Є такі моменти, які треба переймати. Тобто, ну, наприклад, при підготовці гранатометників у нас стріляє тільки гранатометник, помічник не стріляє. При їхній підготовці у них стріляє і гранатометник, і помічник також має вміти стріляти.
Як стверджують американські інструктори, можливості Міжнародного центру миротворчості та безпеки сприяють організації занять і підвищують їхню ефективність. Тут є всі необхідні об'єкти навчально-матеріальної бази для якісної комплексної підготовки. Проживають та харчуються військовослужбовці обох країн в однакових умовах.
This is my first time here in Ukraine, first time in Yavoriv. And so far I'm really impressed with what they have abilities in terms of training options.
Я вперше в Україні і на Яворівщині. Я вражений тими можливостями, які є тут для тренування особового складу.
They have ranges, they have logistics things areas where we can use a variety of training depending on what kind of equipment we bring out.
Тут є всі необхідні місця, де можна провести різноманітні навчання із застосуванням будь-якого обладнання.
Навчання триватиме ще майже 2 місяці. Завершиться воно підсумковим 48-годинним іспитом, під час якого бійці Національної гвардії України спільно з американськими колегами відпрацюють завдання за одним із підготовлених сценаріїв.